Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал. Обов'язково. Так. Коментувати, поширювати. Ну і звичайно. І звичайно. Так, ставити вподобайки або навпаки. Так ось. Зараз е, всі обговорюють на е, YouTube каналах, і не тільки на YouTube каналах, на інших пабліках, і на телебаченні події в Карабасі. Є такий Карабас-Барабас, так, щось таке схоже на Бамбас чи на Донбас, але, е, ну, <laughs> як ми зараз побачимо, то причини існування цього <laughs> Карабаса-Барабаса, вони е, до неї, до нинішнього часу фактично ті самі, що і існування нинішніх проблем на Донбасі. Подивіться, який висновок має зробити Україна, і не тільки Україна, але весь світ. Але, на жаль, він, цей світ, не дуже, я так розумію, розумний, щоб зрозуміти, що тільки но московити втекли з Карабаху, так, так. Отже, вірмени і азербайджанці одразу домовились. Так. У той же день тільки так звані миротворці московські пішли звідти, так, втекли ганебно, так, миротворці. Що відбулося? А війна одразу припинилася, так. І вірмени, і е, азербайджанці, які не могли домовитися тридцять з гаком років, і постійно там гинули люди, і все, домовилися враз. Так, отже, так, ми маємо те висновок робимо, що джерело всіх конфліктів і воєн – це Московія і московити. Тільки московські, в лапках, миротворці заберуться із Придністров'я і на, в тому, в той же день або на наступний день домовляться придністровці із молдаванами.
Всякі проблеми, всяке загострення, всяка війна, всякі конфлікти моментально зникнуть, всі будуть жити щасливо на тій благословенній землі, чом би і не жити. А хто не дає жити? То московити. Ну це їхнє завдання, це ментальність їхній, такий характер цього народу. Не жити самому і не давати жити іншим. Це треба пам'ятати всім. Ось подивіться, ну висновок же треба робити. Чи ми тільки бачимо оце все, а ніякого висновку не робимо. Так, ось. Отже, їх не можна нікуди пускати, не можна. Тільки вони кудись влізуть. Хай це буде Африка. І почнеться війна, почнуть вбивати один одного, почнуть... Почнеться торгівля наркотиками, алмазами, там ще чим-небудь, жінками, живим товаром. Все це організовує Московія. Це факт треба. Скрізь вони в лапках миротворці, а насправді розпалювачі війни. Це в крові цього народу. Так, ну запам'ятайте вже ж нарешті, ну, зрозумійте вже ж нарешті, ну, вам же ж показує ось зараз просто, в очі показує вам, що ж відбувається. На, на, на наступний день домовилися, тільки ці пішли. Моментально. Це говорить про те, що вони стріляли і на тих, і на тих. Це ж те саме, що вони робили на Бомбасі чи Донбасі, чи як його. Коли отам фотографія, один град стоїть у цей бік, а другий град стоїть у цей бік. <laughs> Значить, це цей стріляє по Донбасу, а цей стоїть, стріляє по українським захисникам. Так. Отже, ось вам це їхня сутність, запам'ятайте, генетично закладена в них сутність. Так, вони живуть як риба в воді в конфлікті. Так вони конфліктують. Ну, вони такі, ну я ж був у Московії, так, коли там постійно в селі чи в місті бійка, сварка, п'янка, заюшені жінки в крові з дітьми, які бігають, заюшені чоловіки напилися і б'ють один одного смертним боєм. За що? А просто так. Подивіться, що в них на весіллі. Та у Московії сотні фірм, які організовують бійки, щоб вони один одного не вбивали. Так, на весіллях, коли напиваються, то ці е, Приїжджають за гроші, б'ють один одного. Так ж. Ну це ж факт. Я вам повідомляю, як світ цього не, не може зрозуміти, тому що вони зовсім інші. Так. А нам, українцям, ну треба знати, що це, це ж наші сусіди, і ми раніше знали. Так. Українці, донські козаки, там кубанські козаки, терські ніколи не одружувалися на московитках або не, не, не видавали своїх е, доньок за московитів. Тому що вони знали, хто вони такі. Так. А нам упорювали зовсім інше. Ну от і догралися.